Hello everyone! Welcome back to my channel You're Welcome. I am Helen. Раді вітати вас на каналі вивчення англійської мови You're Welcome. У цьому плейлисті ми вивчаємо з вами різні слова, фрази та фрагменти з англомовних фільмів.
I'm coming up! Uh-oh.
І сьогодні ми маємо мега популярний фільм, який всі дивляться на Різдво та Новий рік, Home Alone два. Один вдома, частина друга. Let's get started.
I'd like to apologize to my family for whatever displeasure I might have caused you.
What?
My prank was immature and ill-timed.
Immature or not, it was pretty gol-darn hilarious.
I'd like to apologize to my family for whatever displeasure I might have caused you. Я б хотів вибачитися перед своєю сім'єю за будь-які неприємності, які я, можливо, причинив. Структура I'd like to do something означає «я б хотів щось зробити». Якщо ви хочете сказати, наприклад, «я би хотів чашку чаю» або «я би хотів водички», тобто ви після слів would like ставите іменник. Наша структура буде виглядати ось таким чином. I would like і далі ставимо іменник. I would like some sweets. I would like a cup of tea. Якщо ж після would like у нас іде дієслово, то ми його приєднуємо за допомогою часточки to. We would like to go for a walk. Ми б хотіли піти на прогулянку. Так і в нашому реченні. Я би хотів що зробити? Вибачитися. I'd like to apologize. Слово apologize може писатися через букву S або букву Z. S – це British English, британська англійська. В американському варіанті це буде буква Z. Якщо ви вибачаєтеся перед кимось, знову ж після apologize ставимо to. I'd like to apologize to you. Я б хотів вибачитися перед вами. I'd like to apologize to my family. Я б хотів вибачитися перед своєю сім'єю. А якщо ви говорите вибачатися за щось, отут ми використовуємо прийменник for.
For whatever displeasure I might have caused you. За будь-які неприємності, які я міг завдати. Displeasure – a feeling of being annoyed or angry. Одним словом, неприємності. Бачимо ще також тут цікаву структуру might have caused. Might have плюс дієслово у третій формі. Might plus perfect infinitive. Коли ми використовуємо might plus perfect infinitive? Якщо ми говоримо за дії в минулому. Наприклад, I might have seen her before. Я, мабуть, бачив її до того. Мабуть, я її бачив раніше. He might have done something wrong. Він, мабуть, щось зробив не так, щось зробив неправильно.
I'd like to apologize to my family for whatever displeasure I might have caused you.
What?
My prank was immature and ill-timed.
Immature or not, it was pretty gol-darn hilarious.
My prank was immature and ill-timed. Prank перекладаємо як витівка. Immature – not behaving in a way that is as wise as people expect from someone of your age. Тобто, коли людина веде себе не так, як від неї очікують для її віку. Можна перекласти це слово незрілий. Some of my classmates are so immature. They are always doing silly things. Деякі із моїх однокласників такі незрілі, вони ведуть себе так по-дитячому. Вони завжди роблять якісь дурниці. Silly things, як дурні речі. Бачимо ще одне тут слово ill-timed. Done or made at a wrong or unsuitable time. Тобто щось, що було зроблено у неправильний час, у непідходящий час. Можемо перекласти одним словом несвоєчасний. Immature or not, it was pretty gol-darn hilarious. Зріла чи не зріла, але вона була до біса смішною. Gol-darn – це те саме, що damned or damn. Ви, мабуть, часто чули у фільмах damned or damn, яке ми можемо перекласти як прокляття, чорт забирай, щось подібне. Можемо перекласти gol-darn hilarious як до біса смішно, тобто дуже смішно.
I'd also like to apologize to my brother. Kevin, I'm sorry.
Знову наша структура I'd like to. Я би хотів вибачитися також перед своїм братом. Кевін, мені шкода.
Oh, Buzz. That was very nice. Kevin, do you have something to say?
Buzz, that was very nice. Do you have something to say? О, Баз, це було дуже мило. А в тебе є що сказати? Something to say. Щось, що сказати.
Beat that, you little trout sniffer.
Beat that, you little trout sniffer. Beat перекладаємо як бити, але в даному випадку це означає: ну, давай, скажи промову краще, ніж я. Спробуй побити мене в цьому. Тобто виграти, зробити це краще, ніж зробив я. Далі ми бачимо little trout sniffer. Це таке собі образливе слово, яке має, в принципі, неоднозначний смисл. Якщо перекладати ці слова окремо, то trout перекладаємо як форель, sniffer – це той, хто нюхає. Sniff – нюхати, винюхувати. Виходить, що trout sniffer – це ніби той, хто нюхає форель, той, хто нюхає рибу. У фільмі це слово переклали як смердючка. Тобто Баз обізвав Кевіна смердючкою. Хоча тут ще є й інший смисл, який більш жорсткий по своєму значенню. Адже якщо розглядати це з точки зору сленгу, то trout може перекладатися як брудна спідня білизна. Ідемо далі.
I'm not sorry. I did what I did because Buzz humiliated me. And since you're all so stupid to believe his lies, I don't care if your idiotic Florida trip gets wrecked or not.
I'm not sorry. I did what I did because Buzz humiliated me. А мені не шкода, я зробив те, що зробив, тому що Баз наді мною насміхався. Давайте подивимось, які ще є слова-синоніми, які, можливо, вам знайомі, до слова humiliate. Abuse, lower, offend, dishonor, тобто принижувати, ображати. And since you're all so stupid to believe his lies, I don't care if your idiotic Florida trip gets wrecked or not. І оскільки ви всі настільки дурні, щоб вірити його брехні, Мені все одно, якщо ваша ідіотська подорож до Флориди накриється мідним тазом. Wrecked – це зламаний, поломаний, зруйнований. To get wrecked – зламатися, зруйнуватися. Так? Тобто щось іде не так, як очікували. Що цікавого ми тут бачимо? Lie. To lie – це брехати, але також lie – це і брехня. To believe his lies – вірити його брехні. I don't care. Don't care – це мене не турбує, мені все одно.
Who wants to spend Christmas in a tropical climate anyway?
Kevin!
Kevin, you walk out of here, you sleep on the third floor.
Yeah, with me. So what else is new?
Who wants to spend Christmas in a tropical climate anyway? Хто хоче справляти Різдво у тропічному кліматі? У будь-якому разі. Це в нас запитання до підмета, тому тут ми не використовуємо ніяких допоміжних дієслів. Who і одразу наше дієслово, наш присудок. Wants. Kevin, you walk out of here, you sleep on the third floor. Кевін, якщо ти зараз ось так виходиш звідси, таким злим, ти спатимеш на третьому поверсі. To walk out перекладаємо як виходити з гнівом, виходити у злості.
You'd better not wreck my trip, you little sourpuss. Your dad's paying good money for it.
Oh, wouldn't want to spoil your fun, Mister Cheapskate.
What a troubled young man.
You'd better not wreck my trip, you little sourpuss. Дуже часто під ось цим апострофом і буквочкою D ті, хто вивчає англійську, плутаються і думають, що тут має стояти would, ніби це you would better. Ви маєте знати, що тут іде слово had. Конструкція had better used for actions we think people should do, or which are desirable in a specific situation. Тобто ми використовуємо цю конструкцію, коли ми думаємо, що люди мають, їм слід щось зробити, або, наприклад, ця дія є бажаною. Ми можемо сказати: вам би краще вивчати англійську. You'd better learn English. You'd better not wreck my trip. Тобі б краще не руйнувати мою подорож. You little sourpuss. Бачимо ще одне образливе слово sourpuss. Перекладаємо як зануда, людина, яка всіх дратує.
Щось подібне, як ми на нашій мові можемо сказати, кислий вираз обличчя.
You'd better not wreck my trip, you little sourpuss. Your dad's paying good money for it.
Oh, wouldn't want to spoil your fun, Mister Cheapskate.
Your dad is paying good money for it. Твій тато платить дуже хороші гроші за це. I wouldn't want to spoil your fun, Mister Cheapskate. Я би не хотів зруйнувати ваше свято. Містер Скнара. Cheap – дешевий, skate – кататися на скейті. Тобто, містер Cheapskate – це людина, яка хоче безкоштовно повеселитися за рахунок інших.
What a troubled young man. What a troubled young man.
What a troubled young man. Troubled – неспокійний, проблемний. Що за проблемний молодий чоловік?
Buzz apologized to you.
Yeah, then he called me a trout sniffer. He didn't mean what he said. He was just sucking up to you.
Okay. Why don't you just sit up here for a while and think things over? When you're ready to apologize to Buzz and to the rest of the family, you can come down.
I'm not apologizing to Buzz. I'd rather kiss a toilet seat.
Buzz apologized to you. Yeah, then he called me a trout sniffer. Баз вибачився перед тобою. Так, а потім він мене обізвав смердючкою. He didn't mean what he said. He was just sucking up to you. Він не мав на увазі те, що він сказав. Він просто до тебе підлизувався. Suck перекладаємо як смоктати або висмоктувати. What things are sucking your energy? Які речі витягають з вас, висмоктують з вас енергію? Suck up перекладаємо як підлизуватись, особливо у даному контексті.
Why don't you just sit up here for a while and think things over? When you're ready to apologize to Buzz and to the rest of the family, you can come down.
I'm not apologizing to Buzz. I'd rather kiss a toilet seat.
Okay, why don't you just sit up here for a while and think things over? For a while – деякий час. Чому б тобі не посидіти тут, зверху, деякий час?
And think things over. To think things over перекладаємо як обдумувати щось. Чому б тобі тут не посидіти якийсь час і не обдумати свою поведінку? When you are ready to apologize to Buzz and to the rest of the family, you can come down. Коли ти будеш готовий для того, щоб вибачитися перед Базом та рештою родини, the rest of the family перекладаємо як решта родини. Rest – це не лише відпочинок або відпочивати, у нього ще є й інше значення. В даному випадку решта родини, тобто і перед усіма іншими, крім База, ти маєш вибачитися. You can come down. Ти можеш спускатися вниз. I'm not apologizing to Buzz. I'd rather kiss a toilet seat. Я не вибачатимусь перед Базом. Чому тут використовується present continuous? Кевін говорить за свої стовідсоткові плани на ближнє майбутнє, що він цього робити не буде. I'd rather kiss. Знову бачимо апостроф D, але тут вже в нас іде rather. Це конструкція would rather. Під апостроф D ховається слово would, не had. We use would rather or 'd rather to talk about preferring one thing to another. Використовуємо цю конструкцію would rather, щоб сказати, що ви чомусь одному надаєте перевагу більше, ніж чомусь іншому. Ось Кевін говорить: я би краще поцілував сидіння туалету. I'd rather kiss a toilet seat.
Hold it right there.
This is the concierge, sir.
You was here last night, too, wasn't you?
Yes, sir. I was.
You was here, and you was smooching with my brother.
I'm, I'm afraid you're mistaken, sir.
Hold it right there. Тримайтеся там. Стійте там, де ви є. This is the concierge, sir. Це консьєрж, сер. You were here last night, too, weren't you? У фільмі у нас було сказано You was here last night, wasn't you?
Як бачимо, цей фільм, що показували по телевізору у фільмі, старий, і в ньому використовується якийсь певний діалект. Адже, в принципі, це неправильно використовувати з you was. Ви знаєте, що граматично правильний варіант тут лише один. Ви маєте сказати you were here, not you was here. Тому ми одразу цей момент виправимо, для того, щоб ви не говорили неправильно. Ви тут були минулої ночі. You were here last night. Weren't you? Чи не так? Цей тип запитань називається question tag. Коли ви після коми перепитуєте, а хіба не так? You were smooching with my brother. Smooch перекладаємо як залицятися, тобто обніматися, цілуватися, загравати, щось у цьому роді.
This is the concierge, sir.
You was here last night, too, wasn't you?
Yes, sir. I was.
You was here, and you was smooching with my brother.
I'm, I'm afraid you're mistaken, sir.
Don't give me that. You've been smooching with everybody. Snuffy, Al, Leo, little Mo with the gimpy leg, Cheeks, Bony Bob, Cliff.
No. It's a lie.
I am afraid you are mistaken. Я боюсь, що ви не праві. To be mistaken – бути неправим, помилятися. Don't give me that. Не давай мені цього. Якщо перекладати дослівно. А якщо перекласти нормально, не розказуй мені тут. Да, що тут мені розказуєш, я тобі не вірю. You've been smooching with everybody. Та ти тут залицяєшся до кожного. It's a lie. Це брехня. Далі він перечислює різні імена.
I could go on forever, baby.
I'm terribly sorry, sir, but I'm afraid you're mistaken. We are looking for a young man.
All right. I believe you. But my Tommy gun don't. Get down on your knees and tell me you love me.
On your knees. I love you.
I love you!
I could go on forever. Я би міг продовжувати вічність. I'm terribly sorry, sir, but I'm afraid you're mistaken. Я дуже вибачаюся, але я боюся, що ви не праві. We're looking for a young man. Ми шукаємо молодого чоловіка. Ну, мається на увазі хлопця. Look for – шукати когось. All right, I believe you, but my Tommy gun doesn't. Знову ж у фільмі чуємо my Tommy gun don't. Але ми не можемо так сказати, тому що слово gun вжито в однині. Gun перекладаємо як зброя. Я тобі вірю, I believe you. Однак моя зброя цьому не вірить. My Tommy gun doesn't. Мається на увазі doesn't believe you. Get down on your knees and tell me you love me. Get down. Ставайте вниз на свої коліна і кажіть, що ви мене любите. And tell me you love me.
Maybe I'm off my hinges, but I believe you. That's why I'm gonna let you go. I'm gonna give you to the count of three to get your lousy, lying, low-down, four-flushing carcass out my door.
Maybe I'm off my hinges, but I believe you. Ще одна цікава фраза. To be off one's hinges означає з'їхати з глузду. That is an informal way of expressing that someone is feeling emotionally or mentally unstable. Неформальний спосіб для того, щоб показати, що хтось почувається емоційно або розумово у нестабільному стані. Unstable – нестабільний. It suggests a sense of being unbalanced or out of control. Хтось себе не може контролювати, знаходиться в стані, в якому він не може себе контролювати. Maybe I am off my hinges, but I believe you. That's why I'm gonna let you go. І тому я збираюся вас відпустити. I am gonna – це все одно, що I am going to. I am going to let you go. Я збираюся дозволити вам піти, якщо перекладати дослівно.
I am gonna give you to the count of three to get your lousy, lying, low down, four-flushing carcass out my door. Я збираюся порахувати до трьох, якщо ми перекладемо по-нормальному, для того, щоб ви забрали звідси свою lousy, перекладаємо як паршивий, low down, вульгарний, підлий, хитрий, four flushing, перекладаємо як брехливий, carcass – це неформальне слово для того, щоб сказати тіло людини, a person's body.
I'm gonna give you to the count of three to get your lousy, lying, low-down, four-flushing carcass out my door. One, two, three. Merry Christmas, you filthy animal. And a Happy New Year.
Stay in your rooms! This is an emergency! There's an insane guest with a gun!
Веселого Різдва тобі, брудна тварюко. Саме так ми перекладемо filthy animal. Filthy – це те саме, що dirty, messy, disgusting. Та щось брудне, противне. Stay in your rooms. This is an emergency. Залишайтеся у ваших кімнатах. Це екстрена ситуація. Emergency. Екстрений випадок. There is an insane guest with a gun. У нас тут гість, який з'їхав з розуму, і в нього є зброя.
But since we're in a hurry, I'll make a deal with you. You throw down your camera, and we won't hurt you. You'll never hear from us again. Okay?
You promise?
I cross my heart and hope to die.
Okay.
Since we're in a hurry, we'll make a deal with you. Оскільки ми поспішаємо, to be in a hurry перекладаємо як поспішати. Make a deal – заключати якийсь договір, умову. Давай ми з тобою умовимося, домовимося. Let's make a deal with you. You throw down your camera. Ти кидаєш вниз свою камеру. And we won't hurt you. І ми тобі не зробимо нічого поганого. Ми тобі не нанесемо ніякої шкоди.
Hurt – наносити шкоду, ранити, або морально, або фізично. You will never hear from us again. І ти більше ніколи про нас не почуєш. You promise. У розмовній мові, звичайно, допускається випускати допоміжні дієслова do, does, так або інші, коли ви задаєте запитання, як ось у нас. Мало би бути do you promise? У нас do випустили. І вийшло запитання як просте розповідне речення, проте із питальною інтонацією. You promise? I cross my heart and hope to die. Дуже цікава фраза. Тобто, коли ви запевняєте когось на сто відсотків це правда. Іншими словами, я клянуся, що це є так. Ви можете використовувати цю фразу. I cross my heart and hope to die.
Okay, kid. Give it to me.
Direct hit.
What? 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 I did it!
Give it to me. Дай мені свою камеру. Кидай її сюди. Direct hit. Пряме влучання. I hope it was fun. If you enjoyed this video, give it a like and subscribe to my channel. Якщо відео було цікавим та корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. See you soon! Bye-bye!